Ми взяли за основу законопроект 3357, який, я вважаю, є досить прогресивним. І я персонально зустрівся з групою авторів цього законопроекту. Ми проговорили наше бачення, тобто, що ми підтримуємо, що не підтримуємо, і що не підтримуємо, чому ми це не підтримуємо. І так розпочався процес. Це був прозорий процес, до якого могли долучитися всі, і долучилися насправді дуже багато, скористалися цією можливістю. Тому я вдячний тим, хто це зробив, бо це є довіра також до Міністерства фінансів. Бо, повірте мені, просто збирати людей можна, але дуже швидко всі розходяться, коли розуміють, що їх думку просто ніхто не чує. Тому робота велася, там були і народні депутати, і експерти, і бізнес, який нам зразу надав перелік проблемних питань, на які треба було знайти рішення. Ці питання були опрацьовані протягом 4 місяців. 4 місяці ми працювали. Звичайно, цей законопроект можна було зробити набагато швидше. Але ми б тоді не отримали такий якісний результат. А якість – це не просто якість документу, а також і підтримку його. От зараз цей документ підтримується, звичайно, урядом. Він буде також винесений на Раду реформ. Я сподіваюся, отримає підтримку і Ради реформ, бо основні елементи цього законопроекту вже проговорювалися і раніше на цій площадці. І головне – це підтримка бізнесу. Нас підтримали майже всі, можемо сказати, всі бізнес-асоціації, бо вони всі були залучені до цього процесу. Це і Американська торговельна палата, і Європейська бізнес-асоціація, громадські організації, такі як РПР, також Федерація роботодавців України активну роль в цьому грали. От зараз є повна підтримка цих змін. В принципі, от цей законопроект – це є складовою частиною, елементом більш глобальної реформи. Реформа Державної фіскальної служби – це не тільки один законопроект. І, в принципі, як ви знаєте, у нас багато є законопроектів, питання, як вони імплементуються. Тому я просто назву ще декілька складових. Це, знову ж таки, цей законопроект. Далі. А це зміни до митні ініціативи, тобто деякі заходи, які ми зараз робимо в митній сфері, для того, щоб покращити адміністрування митних платежів. Інституційна реформа ДФС, яка передбачає зміну організаційної структури.
Зменшення кількості людей на районному рівні, там у нас буде тільки сервісна функція, контролю там не буде, там, в принципі, контроль не є ефективним. І головне – це контроль над всім цим процесом. Контроль ми опрацювали перелік ключових показників ефективності, які вимірюють, наскільки керівництво ДФС вчасно і повністю реалізує поставлені Міністерством фінансів завдання щодо реформування ДФС. Таким чином, всі є компоненти, і законодавчі, і механізми контролю. І також звернув увагу, що ці ключові показники ефективності, які я затвердив як міністр на минулому тижні, вони є публічними, і ДФС буде звітувати публічно по цих показниках. Тому от просто нова реальність. Є міністерство, а є також громадяни, є активісти, є журналісти, які зможуть самі, якщо захочуть, аналізувати, як відбувається прогрес, що важливо робиться або не робиться, і робити висновки з цього.